І я собі думаю, Господи Боже, Ти мене привів так далеко від дому тисячу кілометрів. І тут скільки в мене родини, скільки в мене знайомих. Не просто так все, розумієте? Бог на, все, на всіх вас має свій план. І то, що кожен, хто мене зараз це почув, на вас також є план, що ви мене слухаєте. Бо моє слово дасть вам тут якусь переміну, ви зробите такий чи інший вчинок, ви зміните своє життя, ви приблизитеся до Бога. І всіма тими вашими проханнями, що ви кажете, хворі, онкохворі, в сім'ї там якісь нелади, ще якісь там нюанси. Слухайте Слово Боже, міняйте себе, і Господь Бог навколо вас змінить так все, що ви не будете, ну, що ви не сподіваєтеся. І коли просите Бога, просіть щедро, і просіть так, не, не встидайтеся. Знаєте, як ми любимо просити, йой, Господи Боже, та хоч роботу мені дай хоч якусь. На тобі хоч якусь. Да я хочу, Господи, хоч якусь машину, хоч якусь. На тобі хоч якусь. На, на. Ти. А потім ходить, йой, та що в мене така зарплата мала? Та ти просив роботу хоч якусь. Бог щедрий, але Бог слухає людину. Як просим, так Він нам дасть. Хто щедро сіє, той буде щедро жати. Кажуть, Господи Боже, дай мені, от, от ти добре знаєш, скільки я можу понести, от скільки мені давай. Я буду сі старати. Давай мені, Господи, от ти по мені видиш, скільки я можу нести. От скільки мені дай. Просіть у Бога щедро. І, і буде, ну відчуйте то. Ми ціле життя кривляємося, ми брешемо собі, брешемо сусідові і брешемо Богові. Ой, Господи Боже, так тебе люблю. Чого брешеш? Чого брешеш, що любиш Бога? Бога не треба казати, Бога треба показати, як ти його любиш. Своїм відношенням до ближнього. Все. Нащо говориш, дурниці? Просто покажи ближньому, як ти любиш його. Підтримай, допоможи. Ще там щось, підніми людині настрій. А то спеціалісти портити настрій тут го-го. А ну подумайте, скільки раз ви людям настрій портите, а скільки раз людям настрій піднімаєте. От за вчорашній день і позавчорашній. Жийте так, щоб після вас люди посміхалися.
Старайтеся бути у цьому світі як представники Царства Небесного. Ви рахуйте, що ви посли Царства Божого. Посол уповноважений на землі тут, від Бога, все, і ви представляєте Царство Небесне. Відповідно, посол має себе поводити відповідно. Ви знаєте це? Що є етикет, бо якщо ти поводишся не, не, непристойно, ти ображаєш ту державу, з якої ти приїхав. Тому будьте настоящими послами Царства Божого. І представляйте то Царство Боже на землі. Будьте серйозними, не говоріть дурниці. Перестаньте оці примітивні жарти. Примітивщина.
Людина потребує підтримки, коли вона страдає або щось терпить, навіть якщо хтось і не допомагає, але є поруч, людині легше. Найтяжче людині, коли вона сама, коли є якась трудність і нема кому допомогти, і людина сама, і, і їй тоді дуже важко, і, напевно, найважче. Тому старайтеся в своєму житті бути поруч тих, яким тяжко. Будьте поруч з тими, хто відчуває самотність. Будьте поруч з тими, хто відчуває себе покинутим. Будьте з тими, хто страждає. Сьогодні таких збільшилося і їх багато. Поранені, ті, що втратили домівки, ті, що змушені були переїхати. Сьогодні тих багато. Будьте правдивими, настоящими дітьми Божими. Подорожуйте з тими, хто йде хресною дорогою.
І коли просите Бога, просіть щедро, і просіть так, не, не встидайтеся. Знаєте, як ми любимо просити, йой, Господи Боже, та хоч роботу мені дай хоч якусь. На тобі хоч якусь. Де я хочу, Господи, хоч якусь машину, хоч якусь. На тобі хоч якусь. На, на. Ти. А потім ходить, йой, та що в мене така зарплата мала? Та ти просив роботу хоч якусь. Бог щедрий, але Бог слухає людину. Як просим, так Він нам дасть. Хто щедро сіє, той буде щедро жати. Кажуть, Господи Боже, дай мені, от, от ти добре знаєш, скільки я можу понести, от скільки мені давай. І я буду сі старати. Давай мені, Господи, от ти по мені видиш, скільки я можу нести. От скільки мені дай.
Просіть у Бога щедро. І, і буде, ну відчуйте то. Ми ціле життя кривляємося, ми брешемо собі, брешемо сусідові і брешемо Богові. Бога не треба казати, Бога треба показати, як ти його любиш. Своїм відношенням до ближнього. Все. Нащо говориш, дурниці? Просто покажи ближньому, як ти любиш його. Підтримай, допоможи. Ще там щось, підніми людині настрій.
Усе у свій час у Бога є план на кожного із нас. І кожен із нас має бути спасенний і має бути щасливий. Це Божий план. Бог ніколи людину не вдихне життя, щоб вона мучилася і страдала. Бог хоче, щоб ми були щасливі. Достойно і гідно приймайте, коли народжується дитина, коли відходять люди із цього світу. Бо народження і смерть – це той відрізок, який Господь Бог дарує нам, щоб себе реалізувати. Реалізувавши себе, ми йдемо додому, до Бога, щоб отримати спасіння і щоб ми були щасливі. Амінь.
Батько і мама мають давати приклад. І <clears throat> як ви вдома поводитеся, діти дивляться на вас. Ви думаєте, що дитина не бачить, вона грається в другій кімнаті. Дитина все чує і все розуміє. І копіює вона кого? Тих людей, які для них найдорожчі. Це батьки, тато і мама. Або ті, які хто для них є авторитетом. Вони дивляться і, і так роблять. Якщо дитина не має можливості або не бачить, який приклад вона може брати з тата і з мами, вона дивиться мультики. І, і в мультиках шукає своїх героїв, тих, які їй будуть близькі. Будьте для своєї дитини авторитетом в першу чергу, щоб дитина вас поважала, не любила вас як зручну, той, хто робить привілегії, а щоб дитина поважала тата, маму, чи це буде бабуся, без різниці. Дитина вас має поважати, а поважати можна тільки за щось, так? То, що хочеться наслідувати, то, що хочеться спадкувати.